Раді вітати на телеканалі «Лтава» на часі Кременчуцькі новини. Коротко про головне. Льотному коледжу виповнилось 55 років. Малеча Кременчуцького центру соціальної і психологічної реабілітації отримала дарунки від іноземців. Та як Кременчук пережив зливу, дізнаєтеся вже за мить. Сьогодні в міськвиконкомі відбулася апаратна нарада, під час якої обговорили найактуальніші проблеми міста. Про індексацію зарплатні кременчуцьким медикам, нові місця в дитсадочках та борги за гарячу воду. Детальніше розкаже Іванка Підстрела.
Начальник управління охорони здоров'я зазначив, найболючіше питання наразі – індексація заробітних плат.
Згідно кошторису, згідно формульних розрахунків, нам передбачено на індексацію на весь 2015 рік було передбачено 4,5 мільйони гривень. За 6 місяців цього року вже виплачено індексації 8 мільйонів. Тобто ми вже виплачуємо її в борг. До кінця року нам не вистачає на виплату індексації 14 мільйонів гривень.
Ми, звичайно, будемо звертатися до депутатів міської ради, виділити якісь кошти, але в повному обсязі, на жаль, ми не зможемо задовольнити ці дві галузі, тому що для цього потрібно буде віддати всі кошти, які в нас є. У ЖКХ не дати нічого, дороги не ремонтувати і покрівлі не ремонтувати, взагалі нічого не робити. Звичайно, що ми ж не можемо це собі дозволити.
Віктор Калашник також додав, що це проблема надзвичайно серйозна і повинна вирішуватися на державному рівні.
Ми вчора мали розмову із губернатором і будемо надіятися на їх допомогу, на департамент охорони здоров'я, на губернатора і будемо виходити на Міністерство фінансів, щоб все-таки намагатись там вирішити питання і щоб держава виконала свої зобов'язання, які вона повинна виконувати.
На Раківці відновили гаряче водопостачання, проте у мешканців Раківки вода знову може зникнути, якщо боржники не сплатять за неї.
Долг населения перед теплоэнерго 10 800 – это цифра, которая теплоэнерго должно «Нафтогазу». Поставлены жесткие условия. В течение этого месяца мы должны проплатить минимум 5 миллионов. Благодаря активному вмешательству Калашника Виктора Васильевича, Яроша Сергея Михайловича мы договорились, но если не будет проплат, то 1 августа вода здесь просто пропадет. Она сейчас как роскошь уже.
То есть финансово город Кременчуг все свои обязательства перед НАК «Нафтогаз Украины», перед Кременчуггаз выполняет. То мы свои финансовые обязательства выполняем и будем выполнять до начала отопительного сезона. И на начало отопительного сезона у нас не будет задолженности ни перед ТЭЦ КВСЗ, ни перед Полтаваоблэнерго, ни перед другими структурами.
Непогода, що вирувала в місті останнього тижня, значно пошкодила вигляд рекламних бігбордів.
Принято решение на 8 число Я собираю всех рекламодателей вместе с поклейщиками.
Поклейщика вы не соберете, это старшеклассники, пионеры. Но мы же с вами договорились, что предписание и жестко с этим бороться.
У рекламодателей есть.
Потому что если они будут продолжать клеить мукой, то оно так всегда и будет. Не надо жалеть денег, нужно клеем клеить.
Взяли мы клей, которым они клеют. Попробовали склеить глянцевую поверхность и бумагу, которая, в общем-то, не глянцевая. И в итоге вышло то, что <clears throat> недобросовестно поклейщики проводят свою работу.
І наостанок новини приємні. Для дошкільнят у кременчуцьких дитсадках з'явиться понад 200 додаткових місць. Задля цього відкриють дитячий садочок номер 19, що по вулиці Чапаєва. Додаткові групи в дитсадках на Молодіжному, а також дитячу групу в школі номер 23.
Для цього зараз робимо необхідні умови, там, розрахунки і так далі, щоб окремо було приміщення, окремий вхід.
Кременчуцька Венеція – саме так жартівливо охрестили містяни учора вулицю Першотравневу, тому що через сильну зливу ввечері кременчужани там не могли ні пройти, ні проїхати, а лише проплисти. Вже сьогодні комунальники та надзвичайники міста відзвітували першому заступнику міського голови Віктору Калашнику про наслідки негоди. Детальніше далі.
Учорашня злива наробила галасу у Кременчуці. Надзвичайники доповідають, учора випав середньомісячний рівень опадів – понад 55 міліметрів при нормі у 40. Усього за годину зливи 12 сантиметрів опадів. Сьогодні під час апаратної наради начальник відділу по контролю за оперативною обстановкою в місті доповів, деяким оселям допомагали відкачувати воду.
Вчора виконували роботи по наданню допомоги мешканцям по відкачці води. Це такі райони, як вулиця Бетонна, 124, другий тупік Парковий, 8/2, проїзд Житлобудівний, 17/12. Це приватний сектор, там, де вода практично вже підійшла до порогу, до дверей порогу будинку і була можливість за підтоплення оселі.
Рух громадського транспорту також зупинила злива.
Останній тролейбус, який вчора зайшов в депо, який не мог рухатись, це вулиця Красіна, вулиця Першотравнева о 23 годині.
На щастя, аварійних відключень електроенергії не було. Цього разу від повалених дерев не постраждали ні люди, ні машини. Дісталося лише тепловому пункту.
Одне зареєстроване тільки аварійне дерево, яке упало на центральний тепловий пункт Полтаваобленерго, це по вулиці Родімцева, Великий Тополь.
Натомість пошкоджень зазнали дахи будівель, в тому числі і медичні заклади міста.
У нас виявлено два протікання покрівель, такі більш масштабні, це по другій поліклініці в Крюкові і по четвертій поліклініці на Молодіжному. На Молодіжному в четвертій поліклініці протікання було і в шахту ліфта, і в центральне стерилізаційне відділення, тому довелось тимчасово на один день їх відключити.
Житлорембудсервіс пообіцяв полагодити дахи вже до кінця місяця.
На каждое обращение будет соответствующая реакция.
Будет выход инспектора, который обследует это протекание, примет техническое решение, будет дано техническое задание в работу. Единственное, что я не гарантирую одновременно быструю реакцию на каждое заявление, потому что их количество очень большое, и мы не можем одновременно всех обеспечить быстрой реакцией и быстрым проведением работ. Но планомерно мы будем эту работу делать. Я думаю, до конца месяца мы на все эти обращения отреагируем и сделаем работу на каждом адресе.
Комунальники запевняють, усі вчора працювали в посиленому режимі.
Очень тесно работали ДРСУ, Водоканал, Благоустрой Кременчука, были задействованы представители Днепродзержинского управления водных ресурсов в том числе. Учитывая то, что вчера за 3 часа выпала практически месячная норма осадков, подтопления были неизбежны. Мы проанализировали работу ливневой системы, которая находится на балансе ДРСУ. На 70-80% она работает нормально. Есть проблемы, связанные с повреждением самой ливневой сети, которые вот уже они годами длятся. Мы будем предусматривать это в рамках какой-то там переукладки, в рамках работ. Что касается управления водных, Днепродзержинского управления водных ресурсов, то проблема есть. Недостаточно почищенные каналы и оголовки, что не обеспечило нормального оттока воды, вода была на подпоре. Перебоев, как вот раньше были в работе насосов, не было.
Но что касается дождя, на следующий год надо будет планировать деньги благоустрою на понижение забордюрного пространства. Что если мы этим заниматься не будем, то вот у нас ливни проходят и начинается громадная проблема, потому что эти грунты оказываются на дороге, на прибордюрке. Нужно убирать и вручную, и пылесосом потом, а это все получается дороже.
Ну, у нас проблема сейчас по улице Хорольской.
Поэтому нужно понижать забордюрку, потому что другого пути у нас нет.
Заміна назви не замінила дієвість. Був «Гарпун», став Кременчук Високбуд. Із новим керівником, проте зі старими скаргами від мешканців будинків, які обслуговує вищезгадана керуюча компанія. Люди заморилися писати, вирішили особисто озвучити все міській владі на сьогоднішній апаратній нараді.
Юрій Таран, він же інженер, він же керівник керуючої компанії «Кременчук Висотбуд», на обслуговуванні якої на день сьогоднішній знаходиться 8 житлових будинків. Звітує заступнику міського голови про хід підготовчих робіт до нового опалювального сезону. Все добре, якби не звернення мешканців будинку номер 19 по Карнаухова з приводу протікання покрівлі.
Совместно с представителем УЖКХ все было обследовано. Ну, там, по всей видимости, такая конструкция крыши. Просто все перекрыто плитами, допустим, если плита есть, стык, и на стыке еще одна плита лежит. Поэтому пришли к выводу, что члены комиссии совместно с председателем дома, что это такая конструкция.
Юрій Сергійович, ну є дуже багато нарікань на Кременчук Висотбуд, не тільки сьогодні, а взагалі за останні місяці.
Ми вже неодноразово звертали вашу увагу на це.
Про те, що постійно з дощем тече дах, а при підключенні гарячої води потоки кип'ятку по стояку, присутнім розповідала делегована під'їздом пані Антоніна, яка мешкає на 9-му поверсі.
Як ми заселилися, постійно були якісь протікання. То там не тому, що дощ, а тому, що просто воно так щось построєно, там якийсь сосуд водяний, він якось там неправильно. Я не можу вам технічно об'яснити. Ну, для цього повинні бути спеціалісти. Я можу показати.
Я после последнего потопа взял своих специалистов, мы попали через два подъезда на крышу, но как специалисты не нашли их специалисты, мои специалисты нашли. Я лично пофотографировал, мы знаем, где затекает, что ливневки не справлялись, вода там подымалась, но не в этом дело, это не поодинокие случаи. Где те дома, которые обслуживаются на моем округе этой управляющей компании, все хотят от них бежать.
Слід організовувати ОСББ, порадив пан Калашник.
Будем планировать деньги в бюджете для софинансирования, потому что мы понимаем, что жильцы не потянут самостоятельно все эти затраты. Юрій Сергійович, я вас дуже прошу оперативно, буквально сьогодні, займіться цим будинком, мобілізуйте ресурси і наведіть там лад.
Юрій Сергійович послухався і проігнорував, пообіцявши Олександру Березянському о 14-й годині разом проінспектувати покрівлю, він ліг під крапельницю. Покрівлю інспектувала наша відеокамера.
Когда забилась ливневка, вода наполнялась, и когда она наполнилась, она просто уже пошла вот сюда. И здесь она начала очень массово, наверное, топить. Вот там вот есть камешки просто. Просто ливневка забилась, не справилась со своей работой, и вода просто начала уже даже, наверное, сюда переливаться. И помимо того, что дождь сюда еще сверху, вода еще поднималась, сюда заливала.
Ось такі наслідки потопа у загальному коридорі та окремо в квартирах на 9-му поверсі. Проте, як з'ясувалось, люди першого-третього поверхів взимку просто замерзають. В квартирах плюс 12 градусів, батареї стали холодні саме з того часу, коли будинком став опікуватися гарпун. Оця жінка офіційною заявою відмовилася платити ексвитрату. У судовому порядку її це робити змусили.
Обращались в облэнерго 2 года назад, вот в феврале. Приходили, мерили температуру. У нас было 12 градусов, составили акт, мы за один месяц не платили. Но это же как бы не выход из положения.
Сьогодні для цих жінок депутат Березянський як рятувальний круг для потопаючого. На нього сподівання.
У меня уже другого выхода нету, как либо переводить жильцов на форму собственности ОСББ, либо под управляющую компанию «Жилтрибусервис», поскольку они изъявляют желание больше уйти к управляющей компании.
Кременчуцькому льотному коледжу виповнилось 55 років. З цією поважною датою колектив прийшли привітати представники міської влади, колеги та випускники. Наша знімальна група також завітала на урочистості. Анна Мащенко докладніше.
Заснований 1 липня 1960 року як льотне училище цивільної авіації. Сьогодні ж це структура Національного авіаційного університету.
Велике значення відводиться і підготовці людей, здатних підняти в небо залізного птаха. І як важливо, коли працюють навчальні заклади, які мають можливість надати необхідні умови. Саме місто Кременчук по праву вважається авіаційним, бо історія існування в Кременчуці льотного навчального закладу почалася ще з післявоєнного часу.
Саме в Кременчуці сьогодні готують спеціалістів авіації. Лише з 2006 року свідоцтва пілота отримали 105 курсантів. Значну підтримку з питань підготовки та працевлаштування коледжу надає авіаційне підприємство «Мотор Січ». Серед почесних гостей виконуючий обов'язки міського голови Василь Івко. Крім слів вітання від імені міської влади, вручає вітальні листи керівництву закладу.
Льотний коледж – це гордість нашого міста. Завдяки тому, що приїжджали навчатися в льотний коледж, наші кременчужани в свій час мали можливість спілкуватися з представниками всього світу.
Кращих працівників Кременчуцького льотного коледжу було також нагороджено грамотами та квітами. Слова вдячності та щирих привітань звучали із вуст самих випускників, нині вже представників авіаційних компаній. Побажання стабільного розвитку, лише льотної погоди та підкорення усіх висот.
Проявам милосердя і благодійності немає ні меж, ні кордонів. До Кременчука прибула німецька організація з благодійною метою. Іноземці завітали у гості до міського центру соціально-психологічної реабілітації дітей з дарунками і солодощами. Більше подробиць дізнаєтеся із сюжету.
Продовж 5 днів 9 іноземців робили дозвілля вихованців Кременчуцького притулку незабутнім і захопливим. Разом із ними дітвора розмальовувала власноруч футболки для себе, збирала іграшки на сонячній енергії, виробляла картини з ниток. А сьогодні тут радо зустріли і голову Автозаводської райради. Валентина Шафороста упізнали і продемонстрували свої напрацювання.
А вы похожи на депутат, который голосует.
Молодець, красиво.
Спасибо.
Сюда спасибо.
В дарунок від німецьких гостей центр отримав ще й морозильну камеру.
Морозильная камера очень нужна. Там замораживать, чтобы дети могли, когда вот, например, период сейчас очень много там можно собрать, с полей все мы замораживаем, а потом на зиму можно их кормить.
Холодильник, без сумніву, корисний прилад. А ось малеча втішалася смаколиками й іграшками.
Я хочу подякувати пану Юрію, в його особі, йому, його колективу, які от 5 днів працювали в нашому центру. Я хочу подякувати дійсно за чуйність, за відкриті серця, за те, що роблять таке добро.
Вихованці колективу естрадно-спортивного танцю «Орхідея» посіли призові місця на всеукраїнському фестивалі-конкурсі «Берег талантів», що проходив у Дніпропетровську. Як танцівники виборювали перемогу, розповість Марина Корнійчук.
Вихованці клубу «Орхідея» продовжують прославляти Кременчук за його межами. У Дніпропетровську на всеукраїнському фестивалі юним талантам вдалося вразити журі танцювальними па.
28 июня мы ездили в город Днепропетровск на третий всеукраинский фестиваль танца «Берег талантов». Возили мы 4 номера, заняли мы одно первое место, два вторых и одно третье место.
До конкурсу кременчужани підготувалися заздалегідь. Хореографи з дітьми поставили та вивчили декілька нових номерів.
У нас полностью были все новые танцы, то есть это и сольные танцы новые, и коллективные два новых танца. Поэтому подготовка была около 4 месяцев. Старались, конечно, успеть до фестиваля, чтобы тем более там уже дальше каникулы, то есть как бы хотели, конечно, вот показать себя на высшем уровне.
За словами юних танцівників, посісти призові місця було непросто, адже у конкурсі брали участь сильні колективи із різних міст України. Втім, орхідеївці виявилися одними із найкращих.
Мы старались, улыбались, тянули носки. Соперники у нас были с разных городов и очень-очень сильные. Нам было сложно завоевать второе место.
Попереду літо й довгоочікуваний відпочинок, але у танцівників вже багато планів на майбутнє. З осені вони розпочнуть активно тренуватися і продовжувати досягати нових успіхів.
На цілий вечір вчора у міському палаці культури запанувала чарівна музика етноджазу. Кременчужани мали змогу насолодитися мотивами українського, азербайджанського та ромського народів. Як це було, дивіться у сюжеті. На благодійному концерті у підтримку сімей загиблих та поранених військовослужбовців АТО знані музиканти країни дарували кременчужанам живе мультикультурне мистецтво. До вашої уваги дует Марініта та джаз-коло Ігоря Закуся. Ще у 2007 році у Бориса Захарова народилася ідея створити проект, у якому буде поєднана музика різних культур у напрямку джазу та класики.
Такий у нас проєкт, він насправді покликаний шляхом мистецтва показати толерантність, показати мультикультурність, як Можуть бути створені чудові музичні твори представниками різних релігій, національностей, представниками різних культур.
Благодійні фестивалі проти дискримінації і ксенофобії Борис влаштовує по всій Україні. За плечима Крим, Київ, Харків та Львів. У планах пронести творчість через усі куточки країни. А надихає до цього чоловіка, як правозахисника за спеціальністю, саме любов до людини й прагнення допомогти. Дружина Марина, солістка дуету «Марініта», його муза.
Ми подорожуємо з сім'єю вже давно, це наша четверта дитинка. От, і ми спочатку з однією, потім з другою, з третім, тепер з нею. Коли вони підростають трошки, вони лишаються з нашими бабусями і дідусями, а так зараз, поки маленька, вона з нами.
Дійсно, шалена енергетика, що йшла зі сцени, не залишила байдужою жодного глядача.
Очень понравилась, красивая музыка, живая, очень интересно было. Всем понравилось.
Надо почаще организовывать такое и ходить на такие концерты.
І у завершення випуску інформація від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру. Завтра у Кременчуці буде дещо хмарно, без опадів. Температура повітря вночі становитиме 15-17 градусів тепла, вдень плюс 28. І це була остання інформація на сьогодні. І на цьому прощаємося. Нехай вихідними погода у вашому домі буде безхмарною, настрій чудовим, а відпочинок активним.